Будлея – це така шикарна рослина, яка зацвітає в рік посадки саджанця з черенка. Уявляєте? Я продавала чотири різних сорта. Я їх продала вже. <laughs> Успішно, шикарно, бистро, легко, тому що я роблю рекламу. Якщо бажаєте замовити гортензія, у мене є тридцять два уже сорта, було тридцять чотири різних сорта. Ви можете взяти десять штук, наприклад, різних, якщо хочете, це буде сімсот п'ятдесят гривень. А якщо ви хочете взяти сорок штук, ну там буде повтор, виходить, то тисяча шістсот. А якщо ви хочете двадцять штук, то тисяча гривень. А одна штучка дев'яносто п'ять гривень. Поспішіть, щоб не було так, як із будлеєю, тому що всі хочуть будлею, будлею, будлею. А будлея продана, отак от була і жовта, і рожева, і біленька, фіолетова, взагалі така шикарна. Минулого року продавала, вона в мене прям цвіла вообще, і люди писали, що цвіла, вообще просто крута. А цей рік було вже чотири кольори і швиденько розпродалися. От такі діла, тому поспішіть. А гейхера, яка ж у мене, боже, п'ять-шість різних буде відтіночків у касеті сорок вісім штук. Всього за тисячу двісті, представляєте? Це оптові ціни. А якщо ви хочете поштучно, то вісімдесят п'ять гривень у мене є відправка з Києва, одна штука. Отак, і мед карпатський, двісті п'ятдесят гривень за літру. Пишіть.